Ловлю лапаті з неба есемески. Хоча б один шалений снігопад, хоча б одну красиву білу фреску, що звеселить вікно моє і сад, що вибілить усі мої печалі, що вкриє інеєм усі мої жалі. І я залишу смуток на причалі і поміняю врешті кораблі. А заметіль напне мої вітрила, і маяками стануть ліхтарі, і раптом так захочеться щосили вхопитись чогось вічного вгорі. Парує кава, тонко пахне цедра, і лине сніжна пані до вікна. Всміхаюсь їй, бо я, по суті, Герда, і з мене починається весна.